Сьогодні в нас в нашій імпровізованій, імпровізованій студії в гостях кандидат у президенти України Анатолій Гриценко. Вітаю, пане Анатолію.
Доброго дня.
Так, е, наші читачі, підписники у соцмережах е, так скинули нам деякі запитання.
Поїхав.
Е, так, цікаві. Тому е, херсонці е, багато на вас підписані у соцмережах. Е, тому таке питання, е, скільки часу ви проводите у соцмережах і чи самі ведете свою сторінку?
Ну, перше, я справжній. Завжди був. Якщо виходить мій пост, то це мій пост. Якщо виходить комент, то це мій комент. І звідси відповідь на ваше питання. Я не можу бути присутнім постійно в режимі онлайн. Ну от, сьогодні Херсонщина, вчора Миколаївщина, позавчора Одещина. Є багато інших речей, які я маю робити. Тому, якщо відверто, ну от вчора втикав уже за північ і ставив деякі свої пости і відповідав. Їдучи в машині сюди до вас, я так само дивився, хто пише там в лічку і так далі. Тобто, якщо не можу швидко відповісти, ну, вибачайте, але це точно буду я. І я не хочу передовіряти свої пости прес-службі, при всій повазі до нашої команди, хочу залишитися справжнім.
Е, Дякую. Наступне питання. Е, Така ситуація, там чотири роки і навіть більше е, країна живе в стані е, агресії і ось військове положення. І тому питання, е, як, на вашу думку, от ви б е, зробили які кроки на е, посту головнокомандувача президента України в даній ситуації? Бо я знаю, що ви е, виступали за введення воєнного стану ще у дві тисячі чотирнадцятому році.
Ну, бачите, ви вже почали правильно відповідати за мене. Тобто треба було вводити воєнний стан твердо і тоді, коли літали гради, коли захоплювали десятки тисяч квадратних кілометрів нашої території, коли окуповували анексоване. Тоді це було виправдано, тоді це була, більше того, вимога закону. І скажу прямо, ті, хто його тоді не ввели, вони будуть відповідати перед судом, вони порушили закон. А тепер нинішня ситуація. Я буду дуже обережно підбирати слова, я не буду критикувати рішення президента, він мав право ввести цей режим воєнного стану. Вважаю, що правильно парламент не дав от в державницькій частині історії піти зазіхання на перенесення виборів. Тут обробили. Не дали ввести воєнний стан на всій території країни, а тільки в тих прикордонних областях. Це теж плюс. Тепер ви питаєте, чи робив би це я? От в цій ситуації я би цього не робив. Ну чому? Я просто хочу переконати. Це не питання критики, а питання змісту того, що планується. Подивіться указ президента і те, що він планує зробити. Підвищити рівень боєздатності. Для цього не треба вводити воєнний стан. Посилити систему протиповітряної оборони. Не треба вводити воєнний стан.
Там, фінансування силових структур збільшити. Будь ласка, є уряд, парламент, вирішуйте. Тобто е, оборонні заводи завантажити. Все це можна робити без воєнного стану. Тим більше, коли це не пояснюється, у людей є відчуття тривоги. Ну, от в трьох областях так співпало, що я почав з Одеси в день введення воєнного стану, людей е, дуже напружило, бізнес напружило, мам напружило, тих, хто тільки вийшов з зони АТО, напружило. Е, і напружило те, що указом, який був затверджений Радою, президенту дається право обмежувати базові права і свободи, включаючи право на вашу діяльність, на ваше майно, на вашу власну переписку, на ваше власне житло. Я попереджаю владу, щоб вона безпідставно не вдавалася до таких обмежень. Це збурить суспільство ще більше. Тому хочу заспокоїти. Якщо вас хтось залякує, зараз виходить з різними коментарями. Завтра війна, широкомасштабний наступ. Не буде цього. Немає для цього передумов. Хто б що не розказував. І буде Новий рік, і буде Різдво. От заспокойтеся, особливо мами, не турбуйтеся. Я не виключаю, що військове командування прийме рішення, і на день чи на два хтось буде з резерву е, через військкомат призваний для того, щоб якісь процедури перевірити, як повинна діяти така машина у випадку, якщо. А можливо, не буде, не знаю, бо я не приймаю таких рішень. Але точно немає підстав для проведення хвиль мобілізації там, десятками сотні тисяч чи якихось інших обмежувальних таких заходів, які от напрягають і турбують. Тому заспокойтеся і тут на Херсонщині, і по всій країні, будь ласка.
А, так, добре. Наступне питання вже е, саме про президентську кампанію. За останніми опитуваннями ви є одним із лідерів майбутніх перегонів, хоча ще кампанія офіційно не розпочалась. А, і навіть вже е, ваші опоненти е, об'єднуються між собою, там десь якісь партії. Чи плануєте ви об'єднання е, з іншими кандидатами, наприклад, у друг... якщо ви виходите у другий тур, або з іншими партіями ваших виборів?
Ви праві. Переможний формат передбачає об'єднання зусиль. І для цього є підстави. Це не та кампанія, в якій ми будемо брати участь. І націлена на перемогу, для цього є підстави. І я шаную тих, хто на Херсонщині довіряє і підтримує, і ми бачимо цю підтримку, відчуваємо її. Ви не чули від мене жодного лихого слова на адресу тих, хто вже заявив, що піде от із нашого табору. Я ще щиро сподіваюся, що хтось ще може подумати, а хтось навіть якщо піде, то побачить, що об'єднання зусиль там, в січні чи на початку лютого дасть переможний формат. І тому дуже обережно, делікатно з такими людьми будуємо відносини.
Те, що залежить від мене, від нашої команди, від громадянської позиції, гарантую, зробимо все, щоб ми були поряд. І зараз постійно в консультаціях і переговорах, і в контакті із екстремальних подій, які були в Одесі, коли нашу команду там напали брутально, Ес Бе У організувала побиття і так далі. І ми постійно із Чумаком, із Безсмертним, з Катеринчуком, із Садовим розмовляли. Це спілкування є. Я дуже сподіваюся, що воно дасть результат. Тому що це не питання мого прізвища, нашої команди, назви нашої партії. Насправді, от якщо хочете, битва йде за майбутнє країни. Чи буде країна, в якій люди хочуть жити, чи буде країна, з якої мільйони виїздять, бояться, не довіряють і е, відчуваються в приниженні в страху. От це питання надії. Тому ми, коли говоримо, що чесних більше, це справді сподівання на те, що люди хочуть нормального життя в своїй власній країні. І справді мерзотників набагато менше. Просто вони такі безбашені і вони діють під прикриттям влади, а люди розкидані, неорганізовані. От я хочу, щоб вони на виборах прийшли і показали цій владі. От такого не буде, і все. І це буде правильно, і без Майдану, і без того, що на морозі стоять по три місяці і отримають поранення і гинуть. Мирно, гідно, спокійно. Це буде правильно.
Добре, дякую за відповідь.
Спасибі вам.
Дякую.